Що таке методологія? Це система принципів, а також сукупність ідей, понять, методів, спосіб та засобів, що визначає стиль розробки програмного забезпечення. Важко? Давайте будемо ще проще казати. Якщо ми кажемо про а, максимально м, зрозумілі, скажімо, підходи, їх а, как би, а, зараз а, світ використовує два таких, ну, підходи. Там ще є, овже ж, ми можемо сказати, але саме популярні agile підходи, гнучкі, а це у нас Scrum і Kanban. А, давайте поговоримо про Scrum. Scrum методологію. Я думаю, ви там, ну, дуже, ну, як мінімум на слуху, ви бачили, що багато а, а, не ай ті-компаній, вони беруть Scrum методологію і впроваджують свої, скажімо, не ай ті напрямки, бо це працює якось круто. І зараз ми з вами поговоримо, що це таке. А Scrum методологія в ай ті-шці, давайте про ай ті-шку все ж таки ми говоримо, а вона предназначена для невеликих команд десь до десяти осіб. А над кожним проєктом працює універсальна команда фахівців, до якого приєднуються дві людини. Тобто є програмісти і є менеджери, які, ну, комунікують з командою, да, і там а, будують цей процес. Це у нас є product owner, це людина, яка є власником продукту, і scrum-master. А що важне, важливо, супер-мега важливо. Product owner – це посада, а scrum-master – це роль. Тобто люба людина в команді розробників має бути scrum-master, це роль переходу. Що робить scrum-master? Він контролює процес розробки, а, как би, а, а, планує, що ми будемо, а, скажімо, яку, які задачі ми будемо брати в спринти, це короткі ітерації розробки. А, він контролює а, в кінці спринта, що ми отримуємо, і а, вони роблять а, ретроспективу, да, аналіз а, е, как би, проекту. І таким чином вони а, а, фактично а, а, рухаються ітераціями, щоб в кінці отримати а, саме той продукт, який хотів наш product owner. А, і як я вже проговорив, да, от, ну, бачите, как би проговорю, проговорю не тільки, що написано, да, те, що думаю, да, це, ну, Scrum команди, да, вони збираються, використовують спеціальні інструменти, беруть на себе в якісь ролі, да, і організовують роботу та керують нею. Тобто такий от процес. А, рухаємось далі. По kanban. А, от Kanban відносно від а, Scrum, а, там нема в нас вже керівників, тобто нема ні product owner, ні Scrum мастера. Там лінійна структура. Ми, наша задача в Scrum, в Scrum, в Kanban а, візуалі-, зробити візуалізацію розробки, а розділити розробку на задачі. Якщо в В кан-, в Scrum в нас були спринти, ітерації, то в Kanban а, це воно поділяється на е, категорії. Перша категорія, як ви має, ма-, маєте приклад в Trello, якщо ви працюєте, кстати, друзі, поставте плюсики, хто з Trello вже працює, чи мав досвід, чи чув вообще про Trello. Вот, ага, бачу плюси, супер. А, дякую за включеність вашу. Вот, і у нас перше, наприклад, є зробити to-do, весь е, перечень, що треба зробити. А, doing в процесі, ну, то, що ми робимо, і ми картку це і зроблено, наприклад. От просте to do, doing, done. І ми завжди от якусь задачу ми просто по дошці рухаємо. А, ось, а, завжди є обмеження, є, а, а, а вже ж є обмеження робіт, що виконується одночасно по кожному етапу розробки, і вимірюється час цикл розробки і оптимізація самого процесу. Да? А якщо ми кажемо, а, ну все, в принципі, все. Це от головне, що ви повинні знати, щоб ви познайомилися як мінімум з цим напрямком.